І під покровом крил Твоїх схоронитися віддали від нього ту давню оману, сповни його вірою в Тебе, надією, любов'ю, щоби зрозумів, що Ти єси єдиний Бог, істинний єдинородний Твій Син, Господь наш Ісус Христос. Святий Дух, дай йому всі заповіді Твої ходити і вгодне Тобі зберегти, бо якщо вчиниться чоловік би живий буде в них. Впиши його в книгу життя Твого, з'єднай його зі стадом спадкоємства Твого, що прославилося імення Твоє святе у ньому і улюбленого Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, і животворящого Твого Духа. Нехай очі Твої завжди дивляться на нього милостиво, а вуха Твої, що почули голос моління Його, що міг дякувати Тобі, і поклоняючися, і славлячи величне і всевишнє ім'я Твоє, і восхвалив Тебе завжди усі дні життя свого, бо Тебе оспівують усі сили небесні, Твої слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помолимося, Господи, помилуй. Господи Саваоте, Боже Ізраїля, Ти зціляєш усяку недугу і всяку неміч, зглянься на раба Твого Миколу, знайди і випробуй, і віджени від нього усі диявольські діяння, заборони нечистим духам, і віджени їх, і очисти діло Твоїх рук, і, вживши швидкого Твого діяння, скоро сокруши сатану під ногами його, дай йому перемогу над ним і над його нечистими духами, щоб він, одержавши милість від Тебе, сподобав. Господи, помолимося, Господи, помилуй. Сущий Владико, Господи, Ти створив людину на образ Твій, подобу дав їй владу на життя вічне, а потім, коли вона через гріх впала, Ти не огородив нею, але через втілення Хреста Твого спасіння світу встановив.
Визволи це Твоє створіння від ворожої неволі і прийми в Твоє пренебесне царство, відкриє його духовні очі, щоб осяяли його світло Євангелія Твого, з'єднай з життям його, ангела світлого, щоб охороняв його перед усякими ворожими підступами, перед зустрічю з лукавим, перед південним бісом і перед лукавими примарами, вижени з нього всякого лукавого і нечестивого духа, що сховався гніздиться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого нечестивого духа, що сховався гніздиться в серці його. Вижени з нього всякого і нечистого лукавого духа, що сховався гніздиться в серці його. Духа омани, духа лукавства, духа ідолослужіння і всякого користолюбства, духа неправди, всякої нечистоти, що діється з диявольської науки, учини його словесним овечам святого стада Христа Твого, чесним членом церкви Твоєї, сином і спадкоємцем царство Твого, щоби живучи згідно з Твоїми заповідями і зберігши печать непорушну і захоронивши ризу неосквернену, одержав блаженство у царстві Твоїм. Благодать. Відрікаєшся сатани всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його, всієї гордині його. Відрікаєшся.
Відрікаюся.
Відрікаюсь.
Чи ти відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його? Відрікаєшся.
Відрікаюсь.
Повернися. Чи ти відрікся, відріклася сатани?
Відрікаюся.
Відріклася. Добре. Чи обіцяєш служити Христові, вірити в нього?
Обіцяю.
Обіцяю. Чи обіцяєш служити Христові, вірити в нього?
Обіцяю.
Обіцяю. Чи обіцяєш служити Христові, вірити в нього?
Обіцяю.
Обіцяю. Я до тетраподу і голосно за мною. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, нествореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і втілився з Духа Святого від Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Благословен Бог, що хоче, щоб усі люди спаслися і до пізнання істини прийшли нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помолимося, Господи, помилуй.
Владико, Господи, Боже наш, поклич слугу Твого Миколу до святого Твого просвічення і зійшли на нього цю велику благодать святого Твого хрещення, зійми з нього стару людину і обнови його на життя вічне, сповни його сили Святого Духа Твого на з'єднання з Христом Твоїм, щоб він не був більше дитиною тіла, але дитиною Твого царства, благоволінням і благодаттю єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим і благим і животворячим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. В мирі Господеві помолімся, Господи, помилуй. За мир з висот і спасіння душ наших, Господи, помолімся, Господи, помилуй. За мир усього світу, добрий стан, святе Боже церков і з'єднання всього, Господи, помолімся, Господи, помилуй. За святий храм святий, що з вірою, побожністю і страхом Божим входить, Господи, помолімся, Господи, помилуй. За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава Преосвященнішого митрополита Володимира, Боголюбивого єпископа Йосафата, чесне пресвітерство Христі дияконство, за весь причет, Господи, помолімся, Господи, помилуй. Щоб освятилася вода ця силою діянням і шестям Святого Духа, Господи, помолімся, Господи, помилуй. Щоб була зіслана на неї благодать визволення і благословення Йордану, Господи, помолімся, Господи, помилуй. За того, що нині приходить до святого просвічення і за спасення, Господи, помолімся, Господи, помилуй. Щоб він став сином світла і спадкоємцем вічне благо, Господи, помолімся, Господи, помилуй. Щоб вода ця стала для нього купелю відродження, відпущення гріхів, одежею нетління, Господи, помолімся, Господи, помилуй. Щоб визволитись нам всякої скорби, гніву та нужди, Господи, помолімся, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичку нашу Богородицю і пресну Діву Марію з усіма святими, помянувши самі себе один одного, і все життя наше Христова віддаймо Тобі, Господи, милосердний, милостивий Боже, Ти випробовуєш серця і тіла, і Ти один знаєш людські таємниці, бо немає речі неявної перед Тобою, але все стоїть голе і беззахисне перед очима Твоїми, знаючи все про мене, не гидуй мною і не відвертай лиця Твого від мене, але не доглянь у цю хвилину моїх провин, прощаючи людям гріхи через покаяння, і умий мою скверну душевну, і всього мене освяти, Досконалою Твоєю невидимою силою, правицею духовною, що інші звіщаючи свободу, і подаючи її вірою досконалою сам як раб гріха, не став причасним тому невимовного чоловіколюбства, ні, владико. Єдиний благий чоловіколюбний, нехай не вернуся упокорений, але пошли мені силу з висоти і укріпи мене на цю службу того великого пренебесного таїнства, і зобрази Христа Твого у тому, що хоче знову народитися з води. Прошу зараз, хто буде допомагати? Є бабуся, сестричка. Є, є. Бабуся. Буде допомогти. Просто ось від головочки аж до самих ніжок. Зараз треба ще допомогти, щоб не було від голови аж до самих ніжок. Треба то все розібрати. Помазується слуга Божий Микола єлеєм радості. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Що там?
Треба повністю.
Від перше чоло, а потім аж до груди і далі.
Ой, тут трохи гірше, бо тут.
Для розуміння прийняття таїнств віри Христової і пізнання істини Його нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Груди, на зцілення душі і тіла, і щоб він любив Господа всім серцем своїм, усією душею своєю, всіма думками своїми і ближнього своїх самого себе. Плечки, що він щиросердечно взяв благе ярмо Христове на себе і з насолодою ніс тягар його, і що він ухилявся до всіх пожадань гріховних. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вушка, на слухання віри, на прийняття науки Божественної Івана, нехай буде відкритий слух його. Ручки, що підносив руки свої до святині і чинив правду повсякчас і благословив Господа. Благословив Господа. Ножички. Щоб він ходив слідами заповідей Христових.
О, тут ще шкарпетки є.
Шкарпетки Повний, повному бойовому.
Та другу нозю давай. Де ти нозю заховав?
Потерпи, мужик, потерпи, потерпи. Слідами заповідей Христових. Тепер повертаємо до престолу головочкою, так?
Не, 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 ось накрийте так. Ага. Отак.
Підтримуйте головочку, щоб вода лилася на головочку і на хліб. Маємо намір гідно охрестити Микола. Ім'я хрещається слуга Божий Микола, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ось Ось от тако, тако
Так, зараз чекай, тут ще три, тут ще два.
Давайте її прикрийте. Трошки прикрийте, ще раз то саме, інший обряд вже. Добре.
Давай, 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 сяпочки.
Ризу подай мені світло, ти, що зляйся світа наче ризою.
Побагровів вже.
Премилосердний Господи Христе, Боже наш, облачайся, слава Божий, Микола в ризу правди, ім'я Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Замотаємо, замотулькаємо, замотулькаємо.
Так,
Заберіть. Що?
Ну так.
Що?
прошу, тримайте.
Так.
Так.
А другу?
А ще одну. А цю?
Ага.
З лівої руки мені тільки дозволяє. З лівої руки. Ну, чудо.
Прийми оцю палаючу свічку і старайся у всьому житті своєму просвічуватися світлом правди. І добре діло, щоб коли прийде Господь, ти міг чистим вийти назустріч йому зі всіма святими і війти безборонно в палац небесної слави Його, царювати з ним безконечні віки. Амінь. Господи, помолімся, Господи, помилуй. Благословений Ти, Господи, Боже, Вседержителю, джерело добра, сонце правди, що засвітив тими ті у темряві світло спасіння, явленням єдинородного Твого Сина і Бога нашого, і дарував нам недостойне блаженне очищення у святій воді і божественне освячення у чудотворчому помазанні. Ти нині мав ласку знову народити слугу. Від голови до самих ног. Відкривай. Бабуся, йдіть на вік. Печать дару Святого Духа. Амінь. Печать дару Святого Духа. Амінь. Печать дару Святого Твого Духа. Амінь. Роди, роди. Печать дару Святого Твого Духа.
Давай звідси чекай. Ага, то звідси має бути.
Амінь.
Так, спинку.
Це груди, руки і ноги.
Так, руки, ноги вліво.
Печать дару Святого Твого Духа. Амінь. Ноженьки.
Ось Божі ноженьки. Ну, які великі ноги.
Печать дару Святого Твого Духа. Амінь.
Будьмо уважні. Прикрийте його. Можна шапочку вже. Будьмо уважні, мир усім, премудрі, будьмо уважні. Го-го, Господь, світло моє і Спаситель мій, кого устрашуся. Господь захисник життя мого, кого страшуся. Го-го, Господь, світло моє і Спаситель мій, кого боюся, премудрість. До римлян послання святого апостола Павла читання, будьмо уважні. Браття, всі ми, що у Христа Ісуса охрестилися, у смерті охрестилися, ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоби як Христос воскрес із мертвих, славою Отця, і ми також зжили новим життям. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою смерті, то будемо і подобою воскресіння. Знаємо, що старий наш чоловік став розп'ятий з Ним, щоб було знищене це гріховне тіло, щоб нам гріхові більше не служити. Бо хто вмер, то від гріха звільнився, коли ж ми умерли з Христом, віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос воскресши з мертвих вже більше не вмирає, смерть не більше не панує, вмираючи, бо Він умер для гріха раз назавжди, а живучи живе для Бога. Так само і ми, і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі. Мир тобі, премудрі, будьмо уважні, премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія. Мир усім і духові твоєму. Від Матея Святого Євангелія. Дякую. Читання. Слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні. У той час одинадцять учнів і пішли в Галилею, Господи, і призначив Ісус. Побачивши його, вони вклонилися йому, але деякі сумнівалися. Ісус приступив і промовив до них: дана мені всяка влада на небі і на землі, йдіть, отже, навчіть усі народи, хрестячись в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця світу. Амінь. Слава тобі, Господи, слава тобі. Помилуй нас, Боже, по великій милості, молимось, вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимося за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященнішого митрополита Кира Володимира, Боголюбивого єпископа Йосафата, за тих, що служать і послужили святім храмі цим, за отців наших духовних і всіх Христі братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережний народ наш, за правління, за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за новопросвітленого слугу Божу, слугу Божого Миколая, що він зберігся у вірі чистого визнання і у всякій благочесті, сповнив заповідь Христові всі дні життя його. Бо власні поміж Як ти благословив жезл Аарона на, на відділення невірства супротивних і на відкинення чарівних задумів, так благослови це хресне знамено, і влий у нього повну Твого заступства супроти всіх явищ і лукавих, щоб Миколі новохрещеного, що буде його носити, став і благодаттю, захистом і охороною всякого зла, спасенням для душі і тіла, і примноженням твоїх духовних дарів, і християнських чеснот, бо ти благословляючи освячується Христе Боже наш, і тобі, тобі славу, подяку, поклін віддаємо начальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися з воду від Івана чоловіколюбець. Амінь. Новопросвітленому слузі Божому Миколі, сотвори, Господи, в здоров'ї і спасенні, многі благі літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Благослови, Господи, до матусі, дякую Богові. Тетяна моя. Дякую Богові, дитятко, на радість, на втіху, на ласку Божу в житті і всій родині. Господи, помолимося, Господи, помилуй. Господи Боже, Вседержителю, Отче, Господи.
Твоєї церкви, нехай вона неосудно сподобиться святих твоїх тайн і дитя від народне благослови, вирости, освяти, врозуми, зроби доброчесним і розумним, бо ти його провів і показав йому світло видиме, щоб духовно сподобалося світла в час, який ти йому визначив, і що приєдналося до святого Твого стада через єдинородного Сина Твого, що одним благословен єси, з пресвятим і благим і животворячим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помолимося, Господи, помилуй. Господи Боже наш, що прийшов на спасіння роду людського, прийди до твоєї Наталії і сподоби її через чесне Твоє пресвітерство увійти до храму слави Твоєї, вчини її гідної причастя чесного тіла і крови Твоєї, омий її нечистоту тілесну, скверну душевну і після задійних страждань, що вона, сподобившись увійти в храм Твій святий, прославляла з нами пресвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мир, благословення всемогутнього Бога, Отця І Сина, і Святого Духа, нехай зійде і перебуває з вами завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христос, істинний Бог наш. Матері Божої всіх святих, помилуй, спаси, благий чоловіколюбець. Амінь, амінь, амінь. Вже можна хочу вже їсти. У мене кімната наша там приготувала, і столик там. Благослови, Господи, цей хрестик новохрещеного Миколая, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, ім'я Отця і Сина, ім'я Отця і Сина, і всіх християн, хресних батьків були гарним добрим прикладом для вашого похресника, любові, злагоді. Гарно працювали ваші ноги і руки, добре пильне око і бистрі радісні благословенні слова. Там ще дівчинка одна була, Господи, благослови бабусю, бабусю дівчат і хлопців.
Бабуся.
І Святого Духа. Амінь.
Перехрестився.
Слава Ісусу Христу! Велика радість панує сьогодні Івано-Франківську, особливо вашій родині, бо тільки що народилося новий учасник Царства Божого. А для цього йому повинні допомогти рідні батьки, хресні батьки, ну і всі, що близькі серцю люди, які будуть допомагати відвідуванням, молитвою, добрим словом, певною підтримкою, доброю книжкою, гарним прикладом особистого життя. То, знаєте, <laughs> дуже добре мати хресних батьків, але якщо хресні батьки мають свої обов'язки пам'ятати, тобто Микола буде зростати і скаже, але в мене добрий, гарний хресний тато, він є господар, він є успішний в житті, він не курить, не п'є, не матюкається, слава Богу. Скаже, слава Богу, хресна мама, вміє гарно пече, варити, гарний порядок в неї, гарний приклад доброї господині.
З тебе текст писала, з тебе текст писала.
І це буде втіха вашого Миколи, коли ви до нього приходите, ну і гарним прикладом вести його в тій дорозі спасіння. Ну а рідні батьки, звичайно, велика жертва і мамі, і тата народити, а ще більша жертва буде до розуму довести. То ви разом всі це зробіть і втішайтеся, і радійте. Це рік милосердя, гарний старт є. То просіть Божої благодаті для Миколи, що він був здоровий, успішний. А ми ж є в храмі Миколая Чудотворця. Саме той аскет, який і в молитві, і гарною поміччю. Дай Боже, що він міг допомагати всім людям. А щоб допомагати іншим, треба мати звідки, що він буде, буде мати звідки. Нехай Бог благословить великою радістю і всім тим, що потребуєте. Благополуччя вашій великій родині. То у вас є четверо дітей, так?
То п'яте,
П'яте, вже п'яте.
Це п'ятий. П'ятий хлопчик.
П'ятий Микола. Ні, дві дівчинки.
Слава. Дві діти.
Старших два хлопчики, дві, потім дві дівчинки і п'ятий Миколка.
П'ятий Микола.
Слава Богу. П'ятий.
А де взагалі то наш?
Ну, то вже давайте ще просіть Бога, що як Бог дасть, в мене шестеро, ну я
Та ми в курсі, ми вас все доганяємо.
Вас перегнати, так?
Не проти. Я коли садував шлюби, то все казав, я бажаю не менше, як троє дітей. Ну, знаєте, троє дітей не менше ми в родині. А якщо Бог дасть більше, то ще краще. Бо двоє добре, а троє ще краще. А якщо більше, то дійсно є це благословення. Може бути подарок від Бога, може бути як удар для Божого служіння, може бути, ну, як, як добрий сім'янин, може бути як добрий патріот. Ну, то багато що може Бог відкрити. Я вам розкажу, в мене є якраз шестеро дітей. Дійсно, Бог сказав, що багатьох дітей вже взяв під свою опіку. Тобто він ними вже опікується. Одна така в мене така Софійка, яка є двадцять років має. А з того починалося, що казали лікарі, що не буде ні одної дитини, а Бог дав шостеро. Це все дійсно від Господа, ті діти. І один такий, ну, один чоловік в світі, який є у папській раді, секретарем, там, взяв собі її духовну опіку. І вона йому допомагає зараз у всяких місіях, які є у світі. Вже почали з того. Значить, то Господь, це дійсно Бог Божий провід є. Ти можеш будете молитися, благословляти, Господь дасть вам можливості добрих людей, тут не тільки в Україні, а за межами України. Де не знаю, чи в Австрії, чи в Канаді, чи, чи в будь-якій країні. Є всюди українці християни. А є і не українці, але також і християни. Тобто церква Вселенська, тому її багаті. І тому дійсно моліться і робіть те, що від вас залежить. А решта все Бога віддає. Побачите, що буде найкраще.
А можна на другу дитину багато благодати, чи то лише на шосту?
І на другу також.
Вась, дякую.
Благослови Боже, на другу дитину, благодаті Духа Святого Господи, кріпи любов, яка все покриває. Ще раз чоловіком прочитайте собі пісню пісень. І Соломон, як приходив додому, він дуже втішався. Багатьом жінкам працює дійсно доброго слова. І це слово має прийнятися в вашому серці і душі, щоб ви хвалили того чоловіка свого. Яка ти гарна, так скучав за тобою, я так люблю, як ти усміхаєшся, але солодкі губки, але мудрі гарні очі в любові твоїй. І все треба завжди говорити. А кажіть, як чоловік має зауважити вашу красу, вашу приємність, ваше серце. Оце треба завжди будувати одне. І Бог миру.
Отже, а благословіть мене на першого. Тому що нема.
Треба, треба молитися. Господи, благодаті Святого. Господи, відкрий серце, Господи, відкрий серце, любляче серце, Господи, кожен така молитва. Разом сама за тебе, а потім чоловіка. Боже, поможи, кажи, Боже, поможи мені, що мій дух молився для Твоєї слави, мого здоров'я, зачаття, виношення, народження здоров'я дитини.
Боже, поможи щоб мій молитва для твоєї слави, мого здоров'я, почати виношення народження здоров'я.
Я роблю на чолі хрестик в ім'я Отця і Сина і Святого Сина Святого, і підносимо до ім'я Отця і Сина і Святого Духа, тобі туди серце за цього ім'я. А де лоно, ті трикутник Божий, тут хрестик, тут на чолі. Десь підіть, пане Годі, я просто розкажу, що багато іншого.
Мгм. Добре.
Бо тут треба буде трохи попрацювати.
Мгм. Добре, дякую.
Добре. Всім тішуся, радію. На жаль, мені тепер, ну як сказали, що хто де служить при церкві, має прослуговувати біля тої лікарні. А я раніше майже п'ятнадцять років прослуговував пологовий будинок. Ви знаєте це? Тепер мені заборонили вже.
Чого?
Ну, ну, одна жінка написала на мене такий брехливий лист в соцмережі, там, що це є ніби не медичні покази, ніби забороняють це робити. Але дуже багато жінок дзвонять і кажуть, що вони так чекають. Тобто добре слово чекають. Благословення, молитва, підтримка, це дуже потрібно. Але може щось поправиться, я ще не знаю. Бо вона в мене племінниця зараз сестри попала в лікарню. Сьомий місяць вагітності і, ну, розшарування край, е, плаценти. Пішло зараз.